Привіт всім! І знову з вами Ірина Коваленко. Хочу просто поділитися своїм досвідом. Коли я прийшла в Меркурій, я теж сумнівалась. Було дуже багато страхів і питань. Я не знала, чи зможу довіритись, чи це взагалі для мене. З часом я відчула, що для мене це не тільки про фінанси. Це про підтримку, середовище і можливість змінити ставлення до себе та свого життя. Зараз я хочу поповнити свій Money Storage та показати, як з картки Монобанка ми переводимо кошти в Money Storage. Поїхали! Поповнити. Ставимо суму десять тисяч. Вибираємо валюту Монобанк. Вибор системи. Так, від десяти до двадцяти. Поповнити. Копіруємо оцей номер і переходимо в Монобанк на своєму телефоні. Далі продовжимо. В своєму додатку я зробила перевод. На цю, на цей номер карточки перевела суму. Спасибо, ваш платеж принят. Вернуться на сайт. Повертаємось в Money Storage. Кошти вже зараховані. Ви ба-, ви це можете побачити. Давайте переглянемо. Ось поповнення десять тисяч гривень. Супер! Все швидко. Для мене це маленький крок у свою стабільність. Я не кажу, що комусь потрібно робити так само, як це роблю я. Я просто ділюся. Мені цей шлях допомагає жити спокійніше, з теплом до себе і своїх бажань. Я вибираю життя, в якому не треба рахувати кожну покупку і боятися витрат на себе і на свою сім'ю. Це не про розкіш, це про право на гідне життя. Кожен вибирає його особисто. Якщо захочеш щось запитати, то я завжди поруч. Пиши в особистий. Під роликом буде вказаний мій логін Telegram. Нікого не кличу, нікого не зазиваю. Просто ділюся тим, що мені допомагає жити легше і вільніше. Бо життя стає теплішим, коли дозволяєш собі більше, ніж раніше. Жити не зі страхом, а з довірою до себе. До нових зустрічей, мої любі друзі!